Ви сьогодні боретесь за справедливість, за чесні вимоги. Ви хочете нормально працювати, забезпечувати свої родини, правильно? Але цим не потрібні ні ви, ні це місто. Тому що суть їхня злочинна, вони бандити, розумієте? Тому поки ви маєте розуміти, що оці там ніби їх прохання, вони не допоможуть. Поки ви не виженете їх звідси, не очистите це місто від них, нічого кардинально не зміниться. І найголовніше, за що бореться наша політична сила? За проведення люстрації, за те, щоб відсторонити від влади всіх тих мародерів, бандитів, які сформувались в 90-х, злились з тою партійною номенклатурою і зараз творять політику в нашій державі. Я закликаю вас, у вас є тут активісти, профспілки, послідовні принципові люди. Долучайтесь до них, покажіть, що вас багато і що ви можете нормально, фізично протидіяти цим бандитам. І 21 грудня в п'ятницю прийдіть і продемонструйте і Костусєву, і його команді, що ви готові з ними боротися, і ви поборете їх. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!